Вітаємо шановних глядачів в ефірі програма «Сухомлинський. Повчальні історії». Просто тут і зараз ми почуємо читання цікавого оповідання Василя Сухомлинського. Я передаю естафету, представляю нашу творчу молодь. Це Вадим Харченко та Данило Пальчук. Привітайтеся, хлопці, з глядачами.
Добрий день, шановні глядачі.
Добрий день.
Починаємо наше читання.
Так. Василь Сухомлинський. Бо я людина. Оповідання. Вечоріло. Вбитим шляхом йшло двоє подорожніх. Батько й семирічний син.
Посеред шляху лежав камінь.
Батько не помітив каменя. Спіткнувся і забив ногу.
Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі.
Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знову батько не помітив каменя.
Знову батько не помітив каменя, знову спіткнувся і забив ногу.
Третього дня й син пішли тією ж дорогою.
До каменя було ще далеко.
Батько каже сину: Камень!
Ось і те місце, де батько спіткнувся й забив ногу.
Подорожні сповільнують крок, але каменя нема.
Бачать, обабіч дороги сидить сивий старий дід.
Дідусю, запитав хлопчик, ви не бачили тут каменя?
Я прибрав його з дороги.
Ви також спіткнулися й забили ногу?
Ні, я не спіткнувся й не забив ногу.
Чому ж ви прибрали камень?
Бо я людина.
Хлопчик зупинився. Узад.
Тату, запитав він, а ви хіба не людина?
Чудово, дякуємо. Дуже цікава, несподівана історія. Як ви гадаєте, хлопці Данило і Вадим, про що ця історія? Як ми маємо себе поводити? Яка тут мораль? Давай, Данило, будь ласка.
По-перше, я сказав, що тут розповідається про те, що ми всі люди і маємо свої права. А ще, коли дід убрав камінь, казалося про те, що він хотів позаботитися о безпеці інших людей, а не тільки своїх. Ну, свої.
Чудово, дякую.
Я думаю, що
Варто думати не тільки про себе. Вадим, а ти як гадаєш, яка тут головна ідея сюжету?
що тут головна ідея сюжету в тому, що якщо небезпека, яка може причинити другим людинам вред, то не треба обходити її стороною, а треба позаботитися не тільки о собі.
Чудово. Ось, шановні глядачі, тепер ви зрозуміли, що сюжети Василя Сухомлинського – це такий яскравий приклад, як варто думати і піклуватися про інших. Якщо ми згадаємо світову літературу, наприклад, відомого «Маленького принца» з повісті «Казкова повість Екзюпері», там є така ключова думка: ми відповідальні за тих, кого приручили. От в українській літературі, в сучасній педагогіці, в сюжетах Василя Сухомлинського ми якраз і вчимося і передаємо таку естафету творчості для наших глядачів. Як ви бачите, діти читають в ефірі вперше. Ми спеціально не готувалися.
Ми робимо це так експромтом, якби така творча імпровізація, і саме це цікаво, от свіжі думки, коли ми не вивчаємо заздалегідь наперед матеріали, красиво його показуємо, як музичні виступи. Тут фішка в тому, щоб показати свіжу думку. От коли ми вперше цей сюжет прочитали, як ми його будемо сприймати. В цьому є такі секрети сучасної літературної інтерпретації.
Так.
А скажіть, будь ласка, чим сюжет цей вам сподобався? От я бачу, руку Вадим підняв. Давай.
Тим, що там в кінці <laughs> мені сподобалось те, що там в кінці, мені кажеться, був юмор, тому що син запитав у тата, а, ну, хіба не людина? І мені кажеться, там теж був смисл.
Да, доволі несподіваний такий поворот сюжету. Будь ласка, Данило, твій коментар.
Мені, по-перше, сподобалася його мораль та поведінка батька. Ось мені рахувалося це смішним, щоб не забить ногу, не забить. Треба в другий раз. Обійти камінь, обійти. Не це, не за.
Тут так, дякую. Тут ще дуже такий є цікавий момент в тому, що хлопець якби так не посоромився, не побоявся татові задати таке доволі несподіване запитання. Бо він це зробив, ну я так гадаю, доволі коректно. Якщо чужа людина прибрала те каміння, таку небезпеку для інших, то він свого тата запитав, а ти, а ви Так.
Я можу сказати, чому він саме обрав цей камінь.
Чому?
Тому що він думав не тільки про себе, а думав і про всіх остальних людей, які будуть тут йти. А батько не подумав, тому і попадався кожен раз на цей камінь. І ми не знаємо, тільки він попадався, чи ще хтось.
Можливо, тато був зайнятою, заклопотаною людиною, він робив свою справу, і якби йому було не до того каміння, не до тих проблем, в нього своїх проблем, можливо, в житті вистачало. А от той дідусь спостережливий.
Надо думати не тільки про себе.
Так, я згоден. А як гадає Данило?
Я згоджуся з Вадимом. Ну, я про це вже казав.
Так.
Добре. Ну що, дякуємо, хлопці, за.
Я можу сказати побачення всім, хто перший раз прийшов на цей канал. Можете посмотреть друге інтересне відео. Всім до побачення, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба над головою.
До побачення, дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу і побажаємо, будьте спостережливими, уважними, робіть добрі справи для інших, і тоді, можливо, в інших сюжетах згадають про ваші гарні вчинки.
Так.
Дякуємо за увагу.
Так.